Тітл «Сила смирення» Притчі Соломона. Однією з найважливіших чеснот у житті є смирення. Притчі Соломона, зібрані у Біблії, часто підкреслюють значення смирення як шляху до справжньої мудрості. В одному з віршів Соломон пише: «Перед падінням гординя, а перед славою смирення». Ці слова нагадують нам, що самовпевненість і пиха можуть призвести до нашої загибелі, тоді як смирення відкриває двері до благословення та величі. Смиренна людина здатна вчитися, розвиватися та приймати поради, адже вона визнає свою обмеженість і готова слухати інших. Соломон також говорить: смирення перед Господом веде до багатства, слави та життя. Це означає, що ті, хто визнає свою залежність від вищої сили і діють відповідно, отримують більше благ у житті. Смирення не є слабкістю. Навпаки, воно є силою, яка допомагає нам переборювати перешкоди та досягати справжніх успіхів. Чи готові ви зробити крок до смирення та відкрити для себе новий шлях до мудрості? Підпишіться на наш канал, щоб дізнатися більше про мудрість Соломона та інші життєві принципи. Будьте щедрі у своїй смиренності та відкрийте для себе нові горизонти мудрості. Бути добру!